Всім вітання! Сьогодні збільшив навантаження. Включаю систему. Де наш клемка? Так, запрацювала лампочка, досить таки горить яскраво. І дивимося, що у нас з напругою. Так. Так, напруга виростає, лампочка працює. Так, зараз отак, щоб було видно, що вона працює дійсно з цих акумуляторів. От, знімаю клему, лампочка погасла. Одягаю, лампочка загорається, видно. Із акумуляторів цих працює лампочка. Так. Тут ще одна лампочка є зараз. Нагрів другої лампи 125 градусів. Одночасно працювала ця лампочка, працювала друга лампочка і здійснився заряд акумулятора. І вводиться це все з допомогою резонансної системи. Задіяна одна резонансна система, задіяна велика резонансна система. Лампочка працює із такого довгого біфіляра. Один кінець лампочки йде на землю, другий кінець на біфіляр. От такий сьогодні цікавий експеримент. Це демонструю, ну, я вже додав конденсатор на резонансну систему. От у нас це стоїть. Схему я вже вроді колись викладав. Але результат йде вперед. Тобто двигун брав десь 20 Вт. Там, якщо брати 0,45 ампера, Це можете рахувати. От, і у нас ще раз можу продемонструвати. Включаю. Запрацювала лампочка. І одночасно у нас пішов заряд акумулятора. Виключив, включив. Лампочка загорається з біфіляра, вона поки набереться енергія в біфілярі, вона таке без затримкою. Але працює досить таки непогано. Так, напруга на малій резонансній системі десь 40 вольт. На великій. Зараз треба буде попробувати заміряти. Так. Так. О, тут занадто багато. 142. Це вже перезаряд акумуляторів, через що швидкість заряду така висока. Треба скидати обороти. Ну, але я демонстрував, що на резонансній системі я напругу можу виганяти до 190 вольт. Це, звичайно, для акумуляторів така напруга недобра. Але те, що є енергія, вона йде з акумуляторів, акумулятори себе заряджають. Це вже такий хороший показник. Правда, які наслідки кінцеві, це ще тяжко сказати, треба буде попробувати щось міняти. Всім успіху і до нових зустрічей. Пройшло пару хвилин, подивимося, який стан акумуляторів по заряду. Було 12,8. Так, 13,02.
13:10. Тобто акумулятори зарядилися, але треба буде подивитися через певний проміжок часу, як ця напруга відбилася на заряді акумулятора. Те, що зараз вона вище, тут нема чого дивного. Але через певний проміжок часу треба подивитися, як себе поведуть акумулятори. Щось я трошки перестарався.